Слава Богу. У світі зла, ненависті й лукавства нам треба святість в душах зберегти, щоби в оселі батьківського царства її до ніг Ісуса принести. Ніщо нечисте і сповнене неправди не увійде у вічні небеса, не зможе Бог нечистого прийняти, там, де свята, немеркнуча краса. І кожен раз, коли ми осквернились, до враженої каже Бог душі: я хочу, щоб в житті ти освятилась. Я Бог святий, і ви будьте святі. Ми є храм Божий, храм Святого Духа. Чи може щось нечисте бути там? Але так часто терпимо розруху і поруйновано усе, що Бог нам дав. Як прикро, коли в храмі поселився хоч один ідол, і йому душа всю славу віддала і поклонилась, та місця вже немає для Христа. І часто так у Божому народі той храм святий так важко віднайти. У світі мало залишилося святого. Що зможемо Ісусу принести? Що зможемо перед Ним тоді сказати, коли забули у щоденній суєті те слово, що продовжує звучати: «Я є святий, і ви будьте святі». Навколо нас панує гріх, лукавство. Нам же потрібно святість зберегти, щоби для слави батьківського неба змогли ми плід достойний принести. Амінь.
Сестра Юлія Артишук.